Порівняння двох лавашів. Один плоский лаваш приплюснутий, а другий має вищу форму. Лаваш приплюснутий, він цвіте. Має точечки такі по стволові, це приплюснутий. Другий сорт лаваша має таку форму. І ні одна почка ще не цвіте. І такий якби колючий, мохнатий. Тобто пагінці в нього такі, якби, ну, почки в нього не цвітуть. Такі форму. А цей цвіте, жіночі цвітуть. Він має, о, тут цвіток, тут цвіток вже відцвів. О. Але сережки ще в ньому, бачите, дубові, він ще не пилить. На цьому сережок немає, на лавашові другому. О. Такий сорт американець новіший. Має такі, покажу, ярке, яркий ствол. І бачите, якщо дивитися, почка має фіолетовий оттінок. Ранній сорт з дуже крупним горіхом. Цвіте водночас з Джеферсоном. Тобто він буде цвісти, покажу плоди і скажу назву сорту. Бачите, він має таку почку, якби фіолетову і дуже ярку паличку. Тобто сорт нічим взагалі не хворіє. Такий. Що бойцовський кот? Весь вся морда побита. Так, ще один американець. Має теж такий відтінок, теж цвіте чуть-чуть раніше е, Джеферсона. І цей рік будуть вже теж плоди. От він защеплений. Тобто на ньому вже теж буде плодоношення. Такі нові є сорта. Тут ще є, от ще є один іспанець защеплений. Теж от цвів, вже будуть плоди. Ну там є ще вон багато. От ще є. Бачите, защеплений, ось ще защеплений. Тобто покажу плодоношення. О, і буде тоді вже якби з нього понятно, що це за сорт. Ну, казали, дуже крупноплідний. Тобто це в двадцять першому році його вивели, америкоса цього. Самий, каже, новіший сорт. Ну, будемо бачити, побачимо. Ну, має він такий яркий-яркий відтінок.